Комунальники розпочали великодній благоустрій Івано-Франківська. Традиційно напередодні пасхальних свят вони проводять генеральне прибирання території міста. На все про все в комунальників залишилися лічені дні. Кажуть, основний обсяг робіт припадає на очищення дорожніх бруківок та тротуарів від соляно-піщаної суміші, яка залишилася після зимової ожеледиці. Для цього підрядники залучили додаткову спецтехніку. Проте своєчасно завершити заплановані роботи не зуміють, бідкаються в галузевому департаменті. На заваді нинішні несприятливі погодні умови.
В цьому році Великдень швидше, і багато робіт, які ми би хотіли виконати, вони виконані не будуть. Тобто, насамперед, це стосується розмітки на вулицях міста, тому що наносити ми її можемо тільки коли десь середня температура п'ятнадцять градусів, наша приморозки кожної ночі є. Звичайно, що нам не вдасться поточний ремонт зробити максимум того, що ми би хотіли зробити. Звичайно, ми заб'ємо ямки, основні ямки на вулицях міста, і вже цю роботу ми проводимо. Комунальне підприємство «Наше ДРЕО» вже працює декілька днів.
В Івано-Франківській мерії відзначають старання комунальників, кажуть, за останній тиждень санітарний стан міста суттєво покращився. Проте все ще залишилися неприбрані окремі ділянки в середмісті. Відтак чиновники мають намір запровадити ретельний контроль за великоднім благоустроєм.
П'ятницю, страсну, по місту Івано-Франківську і дивитися, що зроблено буде за сьогодні, середу і толоку четверг. Найкращі будуть відзначені, і найкращі в лапках також будуть відзначені.
Між тим, в чистий четвер відбудеться загальноміська екологічна толока. Міська влада запрошує всіх івано-франківців долучитися до санітарного прибирання обласного центру. Віра Лучин, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.